Слава Україні! З вами 33-й канал Kids. І я, його юна кореспондентка, зараз у Аланії, Туреччині, на міжнародному конкурсі краси та талантів Golden Star Kids International. Ну що, я вам все покажу та розкажу. Поїхали! А ми вже з вами неодноразово бачилися з вами на різних фешн подіях От, до прикладу, нещодавно на Львів Kids Fashion Show там ви представляли свою нову колекцію з екошкіри, яка зроблена з кактуса. Розкажіть, будь ласка, трішки про неї. Ну, Ця історія дуже така цікава, тому що ми е, не, несподівано взнали за таку екошкіру, яка дуже нас зацікавила, оскільки це зовсім новинка, яку не використовували в Україні. Ну і взагалі я не знаю, чи так дизайнери використовують в одязі. Знаю, що взуття робили і разом з нею. А з разом з вишивкою в світі тобто, ніхто цього не робив, тому ми відправились, ми були на самій фабриці. От, і це неймовірно. Це це По-перше, мені дуже сподобалось працювати з тою шкірою, оскільки вона не така, як, сам, як замінник звичайний. Е, друге колір. Третє це еко. Це ну, надзвичайне задоволення як при створенні, так і при використанні. Вона, дуже, вона правда, трошки така, як жорстка, але дуже нам сподобається. Що для вас важливо при виборі а, матеріалів для ваших вишиванок? Е, чесно, е, оскільки я вже працюю з вишиванками 20 років, е, я для себе зробила висновок, підібрала кхм, з, е, такі матеріали, які мені підходять по всьому. І, е, наприклад, після 10 років носіння мої клієнти можуть звернутися і сказати, там потрібно чи розширити, чи зменшити, але тканина зазначається якісною. Тобто ми працюємо з льоном, це італійський льон, е, це, е, він має еластан. Е, Ходить лоштан і льон для того, щоб він настільки м'явся, як майбутнє. Єдине, що ми зараз будемо пробувати використовувати також натуральний шок. Ну, це такий маленький секрет після колекції з кактусом. Так, так. От, це буде теж дуже цікава, гарна колекція. Як Ви обираєте кольорову гаму для вишиванок і чи є якісь улюблені поєднання у кольорах? Ну, от, напевно, якраз таки тут ми з мамою дуже відрізняємося, тому що е, в неї, напевно, є більша база своїх кольорів, а я більше за те, щоб експериментувати іменно з яскравими кольорами. Е, тобто і мама якраз таки, підтримується, вона боїться ризикувати, але ми пробуємо і, звичайно, після показу е, отримуємо багато комірів. Е, я також хочу доповнити, що е, мої клієнти, які працювали зі мною раніше, коли Мартуса ще була маленька. Дуже сильно замітили. І також дякую тобі, що ти слідкуєш за нашим брендом і помічаєш такі деталі, як зміна в кольорі. Тому що я насправді більш люблю класичні, такі спокійні кольори. А коли Мартуса почала працювати зі мною, це було 4 роки назад, вона якраз вела дуже яскраві гарні кольори, те, що радує наших клієнтів. У всіх житті, чесно, я не дуже люблю носити яскраві кольори в одязі, але іменно вишивці, мені здається, це якраз таки про е, нашу яскраву Україну і хочеться висвітлювати саме вишивці, ці, ці яскраві кольори. А нещодавно ви створювали вишиванку для чемпіона світу з боксу Олександра Усика. Розкажіть, яка була реакція про отримання такого ну, дуже особливого замовлення? Це, це насправді така трошечки, ну, ну це цікава історія, нас це кожен другий запитує. Взагалі ми в той час були в Албанії на конкурсі Miss Summer і ми якраз були з президентом Албанії, тобто на зборах, і нам приходить відео від Оксани Гнатишин, тому що вона вручала йому сорочку і там, де він каже... Ну, всі як знають, мені не подобається червоний колір. Ну, ми побачили це відео, але думаю, ну, слава Богу, хоча б маємо там відео, фото я зразу виставила на наші соціальні мережі. І потім через е, буквально дві годинки Оксана нам пише дівчата, ви будете в шоці. І ми думали, ну, може, ми якраз побачили в Тіктоці, залетіло там відео на 3 мільйони. Ми думали, вони хочуть це сказати. Вона каже, включайте пряму трансляцію е, на зважування, усик виходить ваші вашій Мама там бігає, бігає, кричить. Я кажу, ні, ну це не може бути, тому що в ну, нього ясно було вже готова якась певна річ, яку він має вийти, він і... та, готується дуже довго. Звичайно, тим більше він не знав цей час нас абсолютно і про наш бренд також. І я все не повірила, я почала шукати трансляцію, і якраз таки не можу знайти трансляцію. І потім Оксана Гнатишина також відправляє це відео. І в цей момент, я, чесно скажу, за свої 18 років я не знала, що таке плакати від щастя. Та? Я розуміла, там можна десь сльозку пустити, від щастя. А от тоді це були просто це, ну я, я не знаю, як це передати словам. Це, ну, такого щастя я не знаю, що я колись таке відчувала. Тому що ми насправді... це була дуже така емоційна сорочка, вишиванка, оскільки всі знають, що відображений наш герой. І е, направду, багато хто навіть цьому клієнтів, які бачили, коли ми працювали над, над вишиванкою, е, могли і скритикувати, оскільки е, не знати, чи це правильно е, та, тобто на вишиванці робити такий портрет. Але коли це саме стало, що е, він вийшов ці вишиванці, ми зрозуміли, що ми на правильному шляху, оскільки місія була виконана. Тобто це було донесено до кожного. Хто бачив його в вишиванці, всі запитували, хто це. І коли він розповідав, хто це саме на, на спині, хто ще може більше зробити би, такого розповсюдження, що саме відбувається в Україні, як на усі. Він і номер один зараз. А ви є національною директоркою журів від України на Golden Kids International. Розкажіть, як з роками змінюється цей конкурс та чи водяться з руками якісь нововведення? Цього року я надзвичайно щаслива, тому що я бачу дуже багато талантів. Тобто минулі роки, це навіть минулого року, там могло бути 10 талантів з 45. Зараз ми бачимо близько 20. Мене це дуже сильно радує, тому що насправді бути національним директором країни це дуже велика відповідальність, оскільки завжди є задоволені діти, є незадоволені, так само і батьки. І я, я коли е, збираю групу, яка поїде представляти Україну, я прекрасно це розумію, що на мене чекають дуже різні ситуації. Але в мене місія така приїхати, представити Україну, наших талантоволитих дітей, так само таких, як ти. Е, насправді тобі скажу, сьогодні до третьої ночі ми мали обговорення з журі і е, надзвичайно вражені тобою. Тому що в тебе є англійська мова, яка, якої я не чула навіть, мені здається, що від жодної дитини. Молодчинка ж почерніла. <рес> в тебе є харизма, в тебе є відкритість. відкритість, доброта, щирість. І коли я чую від багатьох країн саме таке про наших дітей. Це надзвичайно радію і я розумію, для чого я сюди приїхала. Так само наші дівчатка, які з нами, Злата, Юля, Марічка. Марічка, всі талановиті, всі прекрасні. Я радію, коли навіть в такий складний час, як зараз, дітки бачать, що існує нове майбутнє, що життя продовжується, що ви є нашим майбутнім. Тому дякую тобі, що ти теж так гарно поставила нашу Україну. Hello, everyone. I am Albana Chakshiri, the producer from Albania, but also the founder of the Golden Star Kids International, the festival who every year uh, is hosted in Antalya, in Turkey, and when coming the different uh, participants from all over the world, in uh, from four years until eighteen years in all ages category. I am so happy when my participants like you Katrina uh, now to take me in the interview. In fact in my life I am journalist and I love journalism and it's so beautiful you to meet the young, uh, the young people and the young journalists or the journalists of the future like you. I want to say hello of all of the public in your TV and your uh, public is very lucky to have one journalist like you thank you how did you get the idea of creating a children's uh, contest to a beautiful kids and of course a talent kids in fact i work with kids in albania because i have one modeling school and also one dance school there and year by year is coming this idea to create an international competition because in albania i do many national competition not only in the modeling but also in dance like elite dance festival i created in albania mr and mr children albania on competition for the models i created talent show different talent shows so year by year many things and after i decided to do the Golden Star Kids International. Golden Circuits International its really interesting name. Why the star and why a golden star? Because uh, our philosophy is to create it as a new star of this world and the new golden stars. Because for us, the children are like golden and the star is the star of course, and we have a lot of child very big talents in different discipline like dancer actress instrumentalist singers and also the models do you remember your first Golden Star Kids International where you um, event be in what country and how is it every year the Golden Star Kids is held it in Antalya and Turkey and I remember, of course, in uh, 2016 was the first, uh, first edition w was uh, small in this year. We have only 20 participants, but after year by year we created now Golden Star kids International is one brand and every year a lot of kids from different countries of the world, from Asia, Africa, Europe, more big and more big every year. And I have one question for you, because you don't forget I am a journalist. How are you feel in Golden Star Kids in the States? Um, I feel pretty good and I like this contest. I'm a um, child of a year in this event. I really love them. And it's so interesting because I meet a new friends around the world from Italy, Kazakhstan. Um, Estonia and uh, too much well. of course, yeah, yeah. so uh, our production uh, Give you the invitation to come next year like special guest uh, Yes, it's uh, a very happy emotions to me and of course I come back to this perfect festival and I love it so much Отож, дякую за увагу. З вами була юна кореспондентка 33-го каналу Кіц Катерина Габльовська. Сподіваюсь, я вам все показала та розказала.